Пробуй коло заводу.
Щас. Опа.
Що, блядь, придеться нахуй цієї горки ще скотитися.
Так котися ти можеш на ход. А, ні. Це тобі не гора, що покотився першу передачу і все, і завівся.
Та я можу скотитися звідси.
Ну хоч.
З горки. Скотитися.
Я вперед тільки.
А як просто хоча б завести?
А хоча ні, давайте я просто буду котитися, на що мені зараз заводиться? Давайте я просто покотюсь. Ти теж котись просто. Я так з дідом.
Мені завести.
Так ти з толкача його можеш завести.
На що мені толкач? Він і так заводиться. Куди як маслом кидає. Ні, лучше покотись, на що мені бензин тратити. Дарма.
Дай поможу.
Я сам, тут ж гора. Сядь, сядь ти лучше.
Дай ще я беру.
Давай.
Кашу там.
Все, тихо.
Ну, з електрики. Завів!
Так з електро він завжди заведеться, ти що не знав?
Заглох.
Ні, лучше покотись.
Бля, я шлем не забрав!
Я хочу, чтобы
Я його просто збити на тому. Я просто хочу збити.
Зайчик, я же сразу говорила, ты не очень.
А мені нормально. Ебать, ми 60 по кілометру котимося, пацан. Хоч 40.
Нужен и точка.
Скинь це відео просто так, мені неприятно, коли відео.
Для тебя не даже уголочка.
Ми котимося до доганяємо.
Только свое отражение. Но я больше не могу справляться со
А? Нащо мені заводити? Він знав, де заводити.
Буду первым, то он мне напишет. Ты даже на
70 на я 40.
лишний.
Ну він ви так гори. Баран.
Как нужна, и без меня его жизнь, ага, ага. Когда я отвечу, он
Я став до він зірветься.
Каждой хорошей девчонке нужно по суперзлодею.
Він там зло.
Набирать мой номер телефона поздно ночью.
І що далі він не заводить?
Зайчик, я же сразу говорила, ты не очень.
Ні, ну треба загріти, то я просто циліндр та й не
Мое сердце для тебя не даже уголочка. Ты мне не нужен и точка. Набирать мой номер телефона поздно ночью. Зайчик, я же сразу говорила, ты не очень. Мое сердце для тебя не даже уголочка. Ты мне не нужен и точка.
Раз, два, три, четыре, мы опять в его квартире.
Там по прямой до наверх.
5, 6, 7, 8, но он снова меня просит.
А дивись, прямо я тягну, тормоза тягну. Бля, бо коляска буде перевернутися і відвір'ю.
Но я же знаю, что ты кончил набирать мой номер телефона поздно ночью. Зайчик, я же сразу говорила, ты не очень. Мое сердце для тебя нет даже уголочка.
Розвертайся, баран! Ми не туди поїхали. Ми взагалі не туди, прикинь. І за цього барана.
Нужен и точка. Кончил набирать мой номер телефона поздно ночью. Зайчик, я же сразу говорила, ты не очень.
Ти що, дебіле, блядь, тяну, ти нажимаєш. Подиви, ти ж, я розвертаю, каже, якщо я тормоза жму, я його тяну, воно на тормоз жме.
А на що ти його розвертаєш?
То вниз їдемо.
Сюди!
Ні, я ще покажу, як можна. Там кайфовіше намного, ще покажу.
Та куди ти, блядь, від... Та ми сюдою мали їхати, кажу, коло Кіракової, баран!
Я тобі ще покажу, де можна.
Ну ти чуть-чуть. Тузики. Тузики. Тузики.
Але.
Поїхала тако зараз коло кабанюка там.
Ну так да, прямо туди. Так я ж сказав біля кабаніка, то я думав, що біля кабаніка. Не обганяй, не обганяй, ми ще сюди.
Фу, блядь, я тебе в'їбала.
Кого коляску підняв?
А як ти заводиш її?
Легко. Кранік, диви.
Ти куди? Бля, ти
Що?
прямо, да?
Да. Павло вже сить.
А ми в Кіракову зараз їдемо.
Да. Ні, ми то прямо зараз там вийдемо.
Хоть и преувеличить, все же человек нужен человечек. Всем девчонкам, всем девчонкам нужен. С кем их огонек не гаснет, как за каменной стеной, с красной ниткой на запястье, полный бабочек живот и сердечко рвет на части. Подписала для него семь ошибок стать счастье. Всем девчонкам нужен. С кем их огонек не гаснет, как за каменной стеной, с красной ниткой на запястье, полный бабочек живот и сердечко рвет на части. Подписала для него семь ошибок Стопе счастье всем девчонкам нужен. Вроде все окей, но все равно не то. То внутри so happy, то снова минор. То улыбка без причины, то дрожь по коже. Ждет зеленый свет на перекрестке с черной кошкой. Мейкап остался на подушке. Одна, да, и не до подушек. Их устала слушать, вокруг все так скучно. Что тогда закружит, всем девчонкам нужен тот, с кем их огонек не гаснет и за каменной стеной. С красной ниткой на запястье, полный бабочек живот. И сердечко рвет на части, подписала до него 7 ошибок, стопе счастья всем девчонкам нужен тот, с кем их огонек не гаснет и за каменной стеной. С красной ниткой на запястье, полный бабочек живот. И сердечко рвет на части, подписала до него 7 ошибок, стопе счастья всем девчонкам нужен тот. Любовь в воспоминаниях, будто скриншот.
Вниз! Що поїду?
А тормоза в тебе є?
Ну все. Трохи є. Та їдь, Павло! Ми тебе не будемо переганяти, їдь! Їдь, їдь! Що вона робить? Я ж кажу, їдь.
Їдь, давай! Паузу пошукай.
Та ще реально.
Зараз вона нахуй газу дає.
А де магазин? Там чи там, я вже забув.
Куди?
Porque o bagulho tá sério, se liga no que eu vou falar. Pega lá, pega lá, pega lá. Sabe,
Вниз!
Sequência, punhetona, sequência, punhetona, tapa na bunda safadona.